Добрий вечір, мої малесенькі, милі друзі, українці та україночки. Сьогодні у мене для вас знову нова казочка, а називається вона Країна загублених речей. Одного разу у країну загублених речей потрапили нові мешканці Шапочка з помпончиком і ружеві рукавички. Розкажіть свою історію, попросили нових мешканців жителі країни. Ми речі дівчинки Лілі. Почали ті свою сумну розповідь. Вона дуже неуважна і постійно кидала нас то на дитячому майданчику, то в садку. Дівчинка забувала нас вдома, на прогулянці і в гостях. Ми так втомилися від такого життя, що вирішили піти від неї назовсім. Тим часом Ліля, збираючись у дитячий садок, не знайшла шапочку і рукавички. Дівчинка шукала їх скрізь, але марно. Ліля дуже засмутилася, аж раптом перед дівчинкою з'явився яскравий метелик. Вона дуже здивувалася, побачивши його, бо метелики взимку сплять, і зустріти їх неможливо. Я, сказав метелик, казкова фея, і можу допомогти тобі відшукати зниклі речі. Дівчинка радісно заплескала в долоні, і фея перенесла Лілю в країну загублених речей. Вона побачила іграшки, книжки, шапки, черевики і навіть велосипед, які дуже сумували без своїх господарів. Відшукавши серед безліч речей свою улюблену шапочку з попончиком і рожеві рукавички, Ліля захотіла повернутися додому. Але речі не бажали повертатися. Все одно, завтра ти нас загубиш або залишиш у магазині, сказали рукавички. А мене ти забула у своїх подруг п'ять раз, ображено прошепотіла шапочка. Я більше ніколи не буду вас губити, і завжди кластиму вас на місце, засоромившись, пообіцяла Ліля. Речі повірили дівчинці адже дуже любили свою хазяйку і погодилися повернутися додому. Дівчинка дотримала свою обіцянку і більше ніколи не губила їх, бо завжди пам'ятала про країну загублених речей. Отже, мої любі. Бережіть свої речі. І ви пам'ятайте, що є країна загублених речей. Папа, -па. з вами була Наталія Мельник.